Вже 60 років Ізраїль перебуває в стані війни, і тому вони цей досвід накопичили і передавали нам.
Тих, хто уявляє, що робити не просто там з сезонною депресією у офісного працівника.
Бажання допомогти реабілітувати людей, і з цього починається реабілітація.
Люди, яких ІГ, це люди, які...
Ми хочемо поділитися з вами досвідом Ізраїлю і України в сфері фізичної реабілітації, такого важливого напрямку зараз в Україні, який тільки розвивається, а в Ізраїлі він вже давним-давно, вже 60 років Ізраїль перебуває в стані війни, і тому вони цей досвід накопичили і передавали нам, коли ми їздили на навчання.
У нас вже триває проєкт в партнерстві з делегацією Євросоюзу в Україні, в рамках якого ми розбудовуємо простір відновлення військових і цивільних "Гарт". У нас два надважливих процеси. Один – це відновлення будівлі, і це важливо, а другий процес, він ще в рази складніший і викликів більше. Це люди, це людський фактор, це ті, з ким ми будемо працювати, з ким будемо співпрацювати, кого будемо залучати.
У мене є просто така внутрішня позиція, яку я би хотіла передати. Для мене це важливіше, ніж цифри, дані, да, така статистика. А це оця позиція бажання допомогти реабілітувати людей. І з цього починається реабілітація.
Професіоналів з медичної, фізичної реабілітації, з психологічної реабілітації, тих, хто уявляє, що робити не просто там з сезонною депресією у офісного працівника, а з людиною, яка втрачала друзів, здоров'я в окопах. Ну, це буде непросто знайти людей, і тому ми зараз от інтенсивно в цьому процесі. Сьогодні така спроба ширше розкинути наші мережі, і ми запросили багатьох людей, які дотичні якимось чином, чи нас чи самі наближаються, чи працюють в цій сфері і хочуть там більш глибоко уходити в сферу реабілітації, в першу чергу пов'язану з військовими чи з іншими жертвами війни. І от сьогодні ми їм трошечки розкажемо, що ми плануємо, і хочемо, ну, побачити цих людей.
Найбільший виклик – це те, що ми, ну, як сказав один з моїх колег, приймаємо пологи на ходу в процесі. Тобто зараз йде війна, і ми вже повинні мати систему реабілітації, а ми її розбудовуємо, ми знаходимося в процесі. І оце найбільша складність, найбільший виклик. Ну, але ми це робимо, ми вже тут.
Щодо зцілення, так, до його бажання докладати зусиль для того, щоб відновитися.